Приветствую всіх на каналі. Сейчас будем производить чудо розпаковку телефона. Хто не знає, є в мене евакуатори, я на них дуже багато їздю туди-сюди круглосуточно. І понадобився телефон з великим акумулятором. Заказав з Китаю перший раз в жизни. Я зараз, мабуть, тут на платформі прямо і розпечатаємо. Знайшов якийсь ножик чудо. Значить, е, в Китаї він стоїть п'ятерочку, п'ять з половиною. У нас е, в Україні стоїть телефон дев'ять з чим-то тисяч гривень, дев'ять двісті я дивився. Повівся на <clears throat> реклами, на всі діла. Е, Написав китайцям, у нас же там щось більше ста доларів, нал- налог треба платити. Він каже: "Не переживайте, ми вам тридцять п'ять доларів напишемо на Пирятин". І заплатив я долар за ускорену доставку, виходить. нуль цілих сім кілограм вес телефона. Чудо китайфон, зараз будемо дивитися. Ось таким ножом тільки жаб давить. Оскал фірма. Я ж кажу, вони в нас в Україні представлені, але ціна на них безліч бабок. Е, По доставці, кстати, прийшов він щось за вісім чи дев'ять днів. Тут супер мощний акумулятор, е, з яким можна буде G P S <laughs> два-три дня пользуватися і не підзаряджати, скажімо так. Така в нього упаковочка. Зараз візьмемо чудо ножик, далі підемо. Так, по характеристикам нам обіцяють, що буде безконтактний платеж. двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, слоти для пам'яті, камера п'ятдесят мегапікселей і тридцять два мегапікселя, батарея п'ятнадцять тисяч мікроампер часов. Ну, по, по весу я вам скажу, кирпичина. Так, рідні мої, по комплектації, значить, шнурок. Я не знаю, це такий ошейник собаки. Товстючий, типа а-ля кожа. Зарядка. Та йди сюди, родная. Зарядка тоже Оскал. Чи Оскал. М, Максимальний ток сорок п'ять ватт пише. Фокусируйся, не хоче, як хоче. Повірте на слово. І от такий кабелючок. Type-C, Type-C, получается разъем, наскільки я знаю. Давайте сам телефон. Та ну це, конечно. Сейчас я для примера положу обычный Xiaomi. Це вам для примера обычный Xiaomi. І оце чудо, що прийшло. Ну, в штанах його не поносиш, <laughs> два шага і штани на землі будуть лежати. Мощняцький, конечно, він противоударний, всі діла. Ну, нам він нужен більше для G P S, щоб і від нього можна, соответственно, заряджати даже другі телефони буде. То есть ще можна использовать як повербанк. У нас тільки повербанк в Україні, я думаю, полторушку це такий більш-менш, щоб работав, стоїть. То есть пів стоимости телефона це повербанк. Сейчас запустимо, подивимося. Новіше нового.
Як ти включаєшся? Ну, скажем так, по ощущениям, телефоном це назвать сложно. Телефоном це назвать сложно. Воно все болтиками скручено, як Г Б Ц на машині, і тут такі болти стоять. Запускається. Так, зарегистрировалось. Тут даже от, э, як по лицу воно, в общем, это, разблокировка, пароль, отпечаток тут на кнопке ще і лицо розпознає. Вікторович, а ну, подержи.
Так то є ще. Скажи, бриться не, не розпознає, блядь, бриться нельзя буде.
А що ти, ти вже зробив?
Ну, чітко де.
Куда? А ну, візьми в руку.
Чо? Хіба воно важке?
Важке? сімсот грам телефон.
Я якби нахуй так воно.
Чого? Батарейка. В машині кинув і хай лежить.
Зарядне з машини набрати.
Динамік деякий.
Я, це громко, наверное, громче, ніж колонка, мабуть, да?
А. Що скажеш? Екранчик ніжний, да?
Ну.
Не
Там вверх-вниз, воно щось не вліво-вправо.
Му- музичка.
Опа, зараз почнуть голих баб дивитися.
Звукозаписувач.
А це ж ти читати не вмієш, думаєш, він картинки роздивляється. <laughs>
Ой, звукозаписувач.
Звукозаписувальна.
Що? В файлах немає.
Електрошокера немає.
Шокера ні.
Погано.
Зарядка для машини, наверное, есть.
Тоже.
Це я собі купив.
Я б сказав би.
А, то ліхтарик такий мощний.
Звукозапис. Нет, конечно, не дозволю.
Хто не знає цього чоловіка, переходьте на канал, узнаєте. Е, камера, камера. Ну, по сравнению з тим, що в мене, конечно, на цьому телефоні двісті мегапікселей. Ця камера не така нарядна. Ну, тем не менее, ми його брали ж не фотографувати, а по G P S їздить.
Я такий шнурочок іде в комплект.
Шнурочок положи на место, пожалуйста. Це у нас любитель, хто не зна пива напиться і потерять усе, а так на ногу надінеш той шнурочок і не потеряєш, да?
Вещь.
Не знаю, в принципі, за п'ять тисяч, мені кажеться, лучше на базарі у нас все одно нічого не купиш.
Як
І ще й шнурок, он людина рада буде. Зараз заїдемо додому, до Wi-Fi підключимось.
Який шнурок? Забудь его, забудь.
Так быстренько работає. Подивимось, що воно скаже. Ну, в руки держать реально важко. Я здоровий, дитина здоровий. Или привикнуть до нього, наверное, надо. Це як, короче, обичних чотири Xiaomi в кучу зліпить, оцей один так важить.
Та й то у вас.
І то, наверное, важче. Мені сказали, що його заряджати треба цим от машини зарядним, да? Ну, Не, в руки лежить прикольно, ну, непривично тяжелый він, скажем так. Ось тігр прийшов, задає вопроси, що шнур з двох сторон такий.
Що?
А ну сунь собі шнур.
Сейчас собі всуну.
Сунь. А ну, совуй, я в тебе красти.
А я потом буду свій заряджати, да?
Ну, зараз скачаємо в тебе ток, в тебе всосеться, як газета буде.
А, да? Йопа.
Що там?
Та ногті нема відкрити.
О, отак люди телефони сідають.
Та йопан.
Не ругайся при дітях.
А я що, матюкався чи що?
А ну дай свій.
Японський бог, я сказав.
Оп, пішла зарядка. І ще й быстро, диви. Быстрая зарядка.
Нормально. Ну все.
Нормально? Ну все, вот давай. Оце прикольна, конечно, функція. В общем, що, поклацав я цей телефон. Е, ну, вечір вчора клацали і я, і діти, там уже залапали його. Значить, із позитивного. Батарейки вчора було вісімдесят шість відсотків, це його часа два клацали, вісімдесят три відсотки ще батарейки. Непоганий звук у нього. Тільки, опять же, лежав на кроваті, положив на подушку, нічого не чуть. Тобто Xiaomi тут збоку звук. На подушку не ложить боком. Е, в- камера такое. Включається цей фонарик подсветка. Или отдельными кнопками включається ось ось ще фонарик знайшли. Він світить одним лучом. Е, класно світить одним лучом, то есть, ну, мощний фонарик, скажем так. І, ну, опять же, в машині воно пригодиться. Ну, сім-карту не, чи ту флешку сімку ніхто не вставляв. Оце ще кнопка якась під неї, щось можна запрограмувати. Туди ми поки не лазили. Так, <clears throat> в руки він лежить дуже. Ну, він лежить удобно, але він важкий. То есть, дитина в мене три роки, він його взяв, він у нього так <laughs> руки, ето, дві руки викручує. Ну, е, дітям я не знаю, трошки він заважкий. А так я ось їду в машині, він <clears throat> лежить боком, раком на сидінні. В принципі, то есть, щось не то, мішка нажав, екран здоровий. І оце малі вчора щось клацали, оці стрілочки посередині появились. Не знаю, що, що вони зробили, короче. Я клацав, не було стрілочок.
Папа, тебе...
Звук, звук у нього реально громкий. Це він зараз через чотири, через Wi-Fi з другого телефона підключений. Через інтернет. У нас тут в селі слабенький. Ну,
Папа, тебе подарок из Греции.
в принципі, прикольна штука, мені нравится. Ну, в руки його довго не вдержиш і в шортах не понесеш. Оце поки два мінуса, що я побачив. Інтерфейс, в принципі, воно мені напоминає все. От в мене я на Xiaomi сидю, чи Xiaomi, чи Xiaomi, чи як хочете. От плюс-мінус щось воно в этом роді, то есть. Е, Удобно, понятно. Все чітко, все этот. Станки там люди продають. B M W унікальні. Ну, в общем, работа він чітко, мені нравится. Шек, шек. Так що, в принципі, ссылочка внизу, кому интересно, заказуємо, граємося. <laughs> Прикольний апарат. Чотенький. Дальнобойщику можна так на пузо вечором положити в машині і всю ніч дивитися, з утра всі ще три дня по G P S їздив, батарейка не сяде. О, вісімдесят два ще по процент, це ось чотири відсотки з вчорашнього вечора. Це з тим, що його клацали. І фонариком малі бігали, світили, короче, і вже хотіли в воду його пускати, та кажу: "Остановитесь, ну, що ви за люди такі?" Якось так. В общем, камера слабенька, а все остальне мені дуже-дуже лайк. Вот. OSCAL один Pilot. Прикольна штука. Отпечатки пальця я поубирав, бо малі задовбали: розблокируй, розблокируй, короче. Чо- Чотенький апаратик, мішки дуже нравится. Тільки возити його треба отак, кинув на ко- или в такому кошельку його носить. Не иначе.